Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні представники влади, шановні футболісти, вболівальники, любителі футболу. Сьогодні завершився щорічний відкритий весняний турнір з футболу Надвірнянського району дві тисячі двадцять третього року з нагоди вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні на підтримку Збройних сил України «Разом ми сильні». Шануємо хвилиною мовчання пам'ять про загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Дякую. Героям слава! Слово надається голові Надвірнянської районної асоціації футболу Руслану Нестеруку.
Дякую. Слава Україні, хлопці! Ну що, завершиться наш щорічний е, турнір Кубок Небесної Сотні, який проходив в умовах е, війни. Хочу подякувати фіналістам команді футбольного клубу «Скеля Пнів» і футбольного клубу «Прут» за те, що проявили свою спортивну злість і показали гарний футбол у фіналі, де в додатковий час переможцем нашого кубку е, стала команда «Скеля Пнів». Хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо честь і можливість грати і займатися футболом. Давайте подякуємо. Ну і також хочу подякувати всім вболівальникам, головам ваших територіальних громад, які знайшли можливість підтримати вас, завдяки яким розвивається футбол в нашому районі.
Е, сьогодні немає у нас голови Пасічнянської громади. Е, голові Делятинської громади ми передали вже подяку за підтримку футболу в Надвірнянському районі. Хочемо передати голові Пасічнянської громади подяку за те, що підтримує футбол, розвиває в громаді футбол. Дякуємо. Е, Дякую всім, хто сьогодні підтримав команди. Дякую командам. Слава Україні!
Слово надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради Гаврилюку Михайлу Миколайовичу.
Вітаю всіх. Незважаючи на е, такі складні умови, які зараз у нас є в Україні, незважаючи на погодні умови, все ж таки розвивається спорт у нашій громаді і взагалі в районі, області, в Україні. Завдяки таким е, спортивним змаганням гартується дух молоді, гартується дух України і гартується взагалі дух нашого воїнства. Наші воїни борються за те, щоб ми тут могли займатися спортом. Ми тут займаємося спортом для того, щоб підняти дух воїнів України. Слава Україні!
Дякуємо владі Делятина, Пасічнянської сільської ради, Делятинської селищної ради за теплий прийом. Дякуємо вболівальникам, які підтримали. Ну і, звичайно, приємна мить підведення підсумків і вручення нагород. Тож знову передаю слово Руслану Сергійовичу.
Так, ну що, визначений кращі гравці в обох командах. Запрошую отримати нагороду кращий гравець футбольного клубу «Прут» Ключівський Микола. Кращий гравець футбольного клубу «Скеля» Куртяник Олег. Ну що ж, е- сьогодні арбітраж був на високому рівні. Також хочемо відзначити арбітрів наших і подарувати такий невеличкий сувенір для роботи. Арбітр.
Ну що ж, приступаємо до нагородження. Фіналіст, нагороджується фіналіст відкритого щорічного кубку пам'яті Героїв Небесної Сотні на підтримку З С У футбольний клуб «Прут». Підходьте, будь ласка, для нагородження. Де Руслан? Ще, візьми, Руслан, візьми ще дві штуки.
Давайте ще раз вітаємо Делятин.
Друге місце грамота. Капітан команди ще нагороджується грамотою. Команда футбольний клуб «Прут». Ну і переможцем нашого кубку футбольний клуб «Скеля Пнів». Запрошуємо на нагородження. Ну і запрошуємо капітана команди футбольного клубу «Скеля Пнів».
Шановні учасники, наш відкритий щорічний турнір Кубка Небесної Сотні вважаємо закритим. Звучить гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.